Привіт, дорогі друзі! Давайте читати і пізнавати Біблію разом. Сьогодні ми з вами зануримося у Псалом 90, відомий псалом захисту. І ми прочитаємо всього лише три вірша з нього, але це вірші, які промовляє до кожного з нас сам Господь. Це останні вірші, 14, 15 і 16. Давайте прочитаємо його разом. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Ви тільки уявіть, це говорить сам Господь до кожного з нас, що як тільки ми його забажали спізнати самого Господа живого, то Він збереже нас, Він зробить нас сильними, тому що ми знаємо Його, знаємо Його ім'я. І як тільки ми Його покличемо, прикличемо Його ім'я, то Він відповість нам. Він буде з нами в недолі, Він буде з нами в скрутні часи, Він врятує нас і прославить нас. І Він наситить кожного з нас довгістю днів життя. І ми будемо бачити Його спасіння. Чи вірите ви в це? Я так. Це надто сильні слова, щоб я усвідомила їхню силу. Але я вірю в їх. Я вірю в їхню силу. Я вірю в Господа. Бажаю кожному перебувати в любові Господній щодня і насолоджуватись Його присутністю. До нових зустрічей!